Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Російських найманців-казаків вивозять із Донбасу. Надія Савченко продовжує голодування у московському СІЗО номер шість. Для кого створена вільна економічна зона у Криму? Про це сьогодні говорять у блогосфері. На тлі мирних перемовин російсько-терористичні війська продовжують обстріли українських позицій на сході України. Хоча кількість вогневих ударів різко зменшилась. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив». Противник продолжает проводить перегруппировку своих сил. Так, по направлению Трехизбенки выдвинулась бронегруппа противника, четыре танка, пять боевых бронированных машин. Также в данном районе противник наносил огневые удары по позициям украинских войск. Огонь велся из минометов. В районе Бахмутской трассы отмечается перемещение вооружений и военной техники. Зафиксировано перемещение батареи самоходных артиллерийских установок «Гвоздика». На протяжении суток данные САУ несколько раз меняли позиции, однако огонь не открывали. Параллельно с прибытием на Донбасс подразделений российской армии и группы российских наемников идет процесс сокращения численности так называемых казаков. В Алчевске и Перевальске организованы пункты по отправке российских казаков на территорию Российской Федерации. Перевозка казаков осуществляется группами на автобусах. Отмечается большое количество личных вещей у убывающих в Россию. В населенном пункте Красный Луч продолжаются работы по развертыванию перевалочно-эвакуационного госпиталя для российских наемников. Спецоперация российско-террористических войск по поиску и обезвреживанию украинских диверсантов переместилась из Горловки в Енакиево. Улицы города усиленно патрулируются, на блокпостах устраиваются повальные обыски. Среди боевиков Д Н Р усиленно распространяются слухи о договоренностях с украинскими властями относительно амнистии. По версии террористов, амнистия будет распространяться на определенные бандформирования вне зависимости от количества и тяжести преступлений отдельных боевиков. Інформує на своїй сторінці у Фейсбуці Дмитро Тимчук. Нагадаю, що двадцять четвертого грудня у Мінську відбулася зустріч тристоронньої контактної групи. Одначе результати цієї зустрічі для засобів масової інформації не повідомлялися. Пізніше було повідомлено про те, що двадцять шостого грудня, тобто сьогодні, ця група мала знову засідати і вирішувати питання щодо обміну полоненими між двома сторонами, а також щодо того, як має виконуватись Мінський протокол і Мінський, Мінська угода. Нагадаю, що п'ятого та дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року у Мінську було підписано дві угоди, власне, якими і регулюється ситуація на сході України, зокрема щодо режиму припинення вогню. І з'явилася інформація про те, що обмін військовополоненими між Україною і так званими Д Н Р та Л Н Р можливий не раніше суботи двадцять сьомого грудня. Про це заявив радник заступника міністра оборони України Василь Будик. Причому поки що невідомо насправді, скільки військовополонених буде відпущено з однієї сторони і з іншої. Відомо, що у полоні бойовиків знаходяться понад півтисячі українських військовослужбовців. Ірина Геращенко, народний депутат України, уповноважений президента України з врегулювання ситуації на сході України, ділиться своїми враженнями від побаченого на сході України. Я бачила сльози на очах своїх знайомих чоловіків, військових і журналістів-операторів цього року дуже часто, коли пливе кача і коли розповідають про дітей в зоні АТО. За мить вони відганяють сльозу і, як всі чоловіки, розтягуються в посмішці, щоб сховатися, замаскувати цю емоцію, але очі сумні на усміхненому обличчі видають їх тугу і смуток. Як знаю Славу Журенка років двадцять і Сашу Загороднього років десять, ми раніше весь час разом їздили в журналістські відрядження в Європу. Цього року вже енний раз випадково перетинаємося в АТО. І Славко сьогодні плакав, коли розповідав про голодних дітей в селах, які щодня під обстрілами, яких годують українські військові. Вони бігають від своїх часто непутьових батьків до тих правосеків і ластяться, як кошенята, і беруть їжу, і розповідають, що хочуть на Новий рік машинку і ляльку. Слава розповідав про дівчинку Дашу, яку він ледь не забрав з собою у Київ, а Сашко про п'ятирічного хлопчика. Удвох про голодних контужених собак з відірваними мінами лапами, яким вони давали хліб у Пісках. Господи, який страшний рік, як нам пережити все це, як врятувати дітей і вивести з зон небезпеки. А потім подзвонив Сергій Тахмазов, він перекине адреси дітей з Дебальцевого і Ольховатки. Завтра, післязавтра туди вийде частина українського гуманітарного вантажу передати родинам, що ховаються по підвалах від обстрілів, написала Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ігор Мірошниченко, колишній народний депутат від «Свободи», пише про те, що е, свободівці нині допомагають бійцям, які перебувають на сході України. Схоже, в мене з'явилось багато доброзичливців у Фейсбуці, які організують блокування аккаунту без жодної причини, вже друге за останній місяць. Проте сьогодні отримав індульгенцію, розблокували. Мабуть, це пов'язано з нашою черговою гуманітарно-волонтерською місією на Донбас. Два завантажених вщерть бусики та легковий «Пасат» сьогодні Вже частково виконали передріздвяні замовлення бійців протитанкової батареї, які знаходяться на ротації передислокації в Чугуєві, а також справжніх, а не розпіарених бійців нині вже полку «Донбас». Перевантажили допомогу в одному з найбільш зруйнованих населених пунктів українського Донбасу. До речі, хлопці категорично обурені ініціативами шоколадного президента стосовно спільного патрулювання наших територій, які тероризують бандити разом з рашистськими окупантами. Для справжніх героїв, як і для нас, українських волонтерів-націоналістів, гарний москаль – то є мертвий москаль. Якщо буде продовжуватись злив країни і національних інтересів, бійці вже готові йти на Київ, щоб міняти зрадників на патріотів, пише Ігор Мірошниченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і щодо української льотчиці Надії Савченко, Ніколай Полозов, це і адвокат, російський адвокат, який працює з Надією Савченко, написав у Твіттері, що вже дванадцять днів Надія Савченко продовжує голодування в СІЗО номер шість у Москві. Делегат ПАСЕ Надежда Савченко в московском СИЗО шесть голодает. В европейской политической истории такого еще не было. Прецедент. Статья сороковая Устава Совета Европы предоставляет иммунитет делегату ПАСЕ, в том числе от ареста и юридических процедур. А прекращение членства в Совете Европы означает прекращение юрисдикции Е С П Ч, отмену моратория на смертную казнь и ряд других последствий. Разрыв с Европой может стать губительным для России, учитывая, что население сосредоточено в европейской части страны, написав Ніколай Полозов на своїй сторінці у Твіттері. Нагадаю, що Надія Савченко, українська льотчиця, перебуває у полоні з червня місяця цього року. Спершу вона потрапила в полон до бойовиків, потім була доправлена до Воронезького СІЗО, а пізніше до Московського СІЗО. Відповідно до чинного російського законодавства їй інкримінують е, причетність до вбивства російської телегрупи. Відповідно до чинного законодавства Російської Федерації їй загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення. Стас Пруткий пише у Фейсбуці про рік, що минає, про ситуацію, яка нині складається в Україні. Я з кожним днем переконую, що ми наближаємось до прірви. Керівництво країни по інерції несе в безодню, бо воно не може відпустити те, що награбувало роками. Я собі майбутнє бачу так. В найближчі місяці впаде російська економіка і війна перейде в пасивну фазу. Опір сепаратистів складуть вцілілі фанатики. Велика ймовірність терактів. Багато людей повернуться в свої міста з дурної кількості неконтрольованої зброї. Так як падіння російського ринку нас не омине, а тенденція реформ уряду Яценюка залишає бажати кращого, населення масово зубожіє.
Бідність плюс зброя дорівнює сплеск бандитизму. Далі період смути, потім економіка буде вирівнюватись, і вчорашні бандити стануть депутатами. І все почнеться спочатку. Звісно, це буде вже інший світ. Росії в сучасному вигляді не буде. Східні регіони відновляться, але дуже повільно. Але із-за різниці у соціальному рівні та різному куті зору, що до війни чотирнадцять п'ятнадцять люди Сходу і Заходу так і не порозуміються. Суспільство стане більш демократичним, більш патріотичним. В Україні з'явиться новий культурний прошарок, кіно, музика, література. Далі як пощастить, пише на своїй сторінці у Фейсбук Стас Пруткий. Борис Нємцов робить свої прогнози щодо того, що далі буде з російським рублем та ситуацією на нафтовому ринку. Обвальную девальвацию рубля удалось остановить за счет резкого сокращения золотовалютных резервов, пише российский оппозиционер. Сейчас их меньше четырёхсот миллиардов долларов, а валютных резервов Центробанка меньше двухсот. Это минимальное значение с кризисного две тысячи девятого года. За последний год резервы сократились более чем на сто миллиардов долларов. Курс пятьдесят два пятьдесят четыре рублей за доллар при нефти в шестьдесят временный. После Нового года рубль начнет слабеть. Причин тут несколько. Во-первых, экономический кризис, ожидается падение вэ вэ пэ в две тысячи пятнадцатом году пять-шесть процентов. Об этом говорят и рейтинговые агентства, и Минэкономики. Падает экономика, падает рубль. Во-вторых, при рубле пятьдесят два пятьдесят четыре за доллар неминуем бюджетный кризис. Дефицит бюджета станет более двух триллионов рублей. В принципе, его можно покрыть за счет резервного фонда, но тогда более половины резервов будут потрачены в две тысячи пятнадцатом году, и на последующие годы денег не хватит. В-третьих, из-за санкций, снижения валютной выручки и бегства капитала будет дефицит валюты, прогнозує Борис Нємцов. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!